Під час позачергового засідання виконавчого комітету Новомосковської міськради було розглянуто рішення про допущення ТОВ «Комсіті» до подальшої участі у конкурсі щодо здійснення державно-приватного партнерства з управління, експлуатації та часткової реконструкції систем централізованого водопостачання та водовідведення у місті.
Згідно затвердженого порядку відбору цього приватного партнера постановою КМУ 384 від 11.04.2011 року передбачено два етапи проведення конкурсу. Перший етап – це так звана прекваліфікація, згідно якого визначаються умови щодо відповідності потенційного учасника, тобто претендента, умови відповідності технічним та якісним характеристикам, чи взагалі зможе підприємство, має достатні кадри кваліфіковані, достатньо машин, механізм, обладнання для виконання такої роботи, чи є в них певний досвід в цій діяльності. Якщо цей етап претендент проходить, надає всі підтверджені документи, він переходить на другий етап. На другому етапі вже надається інвестиційна складова, пропозиції по інвестиційній складовій проєкту та фінансовій.
Заявки на участь від претендентів приймалися протягом 60 днів. За цей час було подано лише одну – від ТОВ «Комсіті».
На підтвердження всіх вимог, які були зазначені конкурсною документацією, було надано всі підтверджені документи, комісійно всі вони розглянуті і вивчені. Комісія не знайшла ніяких підстав для відхилення, і підприємство підтвердило свою відповідність до всіх умов та критерій конкурсної документації. Тому пропонується допустити їх до другого етапу конкурсу для отримання від них уже другої частини складової їхньої конкурсної пропозиції. Це інвестиційна та технічна частина.
У членів виконкому виникли питання стосовно рішення. Наприклад, в чому плюси такого партнерства для мешканців та яка вигода підприємству співпрацювати з водоканалом.
Наразі КП «Новомосковськ водоканал» є ліцензіатом комісії НКРЕКП, яка встановлює тарифи на послуги водопостачання. В подальшому переможець конкурсу також буде ліцензіатом НКРЕКП, тобто тарифи будуть встановлюватись відповідно до тієї ж процедури, яка здійснюється і на зараз. Проектом передбачаються мінімальні умови по інвестиційній складовій, це і придбання автотранспорту нового, це і реконструкція мереж водопостачання, там три Три проекти, якщо не помиляюсь, три проекти. Значить, мінімальна сума інвестицій, ну, до копійок не буду казати, я, щоб не помилитися, там 32,5 мільйони – це мінімальна сума інвестицій, яку може заявити учасник. Інвестиції будуть покриватися за рахунок економії якраз проведення цих робіт на мережах як каналізаційних, так і водопровідних, і за рахунок економії експлуатаційних витрат шляхом використання сучасної нової техніки. Зараз остаточну їхню пропозицію ми побачимо на другому етапі в їхній інвестиційній частині. В першій частині це було, не в першій частині, а взагалі це питання виникло на підставі їх ініціативи звернення і надання техніко-економічного обґрунтування здійснення взагалі такого державно-приватного партнерства. Цим техніко-економічним обґрунтуванням було здійснено економічні розрахунки показників окупності проєкту як по терміну, так і по грошовому потоку. Це і NPV, і IRR, і період окупності. Тобто ці заходи, які вони запропонували навіть з застосуванням сучасної техніки, екскаватори, це каналопромивочні машини, це для служби збуту машину. Навіть в цьому випадку ці заходи приводять до економії експлуатаційних витрат як на паливі, так і на обслуговуванні цієї техніки.
Управлінням ЖКГ та КБ було замовлено експертизу техніко-економічного обґрунтування в інституті «Дніпровська політехніка», зазначив Євген Семенюк. Там дійшли такого висновку.
ДПП взагалі за цими умовами доцільне. Ці умови техніко-економічного обґрунтування були взяті за основу як мінімальні, згідно яких можуть подаватися пропозиції.
Міський голова Сергій Резнік наголосив, що водоканал залишається власністю міста.
Тільки на праві оренди, без права переходу власності, навіть якщо будуть поліпшення. По-друге, тариф як затверджувала НКРЕКП, так воно і затверджує, згідно тих інфляційних процесів, якщо вони є. Більш того, нами обумовлено питання з потенційним приватним партнером про те, щоб ми утримували і знизили вартість водопостачання та водовідведення, тому що у нас вона зараз така значна досить. Було ж у нас таке, була ж така розмова, ну, вона з потенційним кандидатом, ми ж не знаємо, так би мовити, як другий етап конкурсу завершиться, але кандидат один. І от стосовно кандидата один, я теж хочу сказати, Ніхто не заважав будь-яким компаніям прийняти участь. Прийняла компанія одна участь. Успішні проекти, реалізовані з державно-приватного партнерства в сфері водопостачання та водовідведення в Одесі, в Харкові, наскільки я знаю, в якихось ще містах, ну, в якихось містах і невеличких, і великих. Тобто там, де були такі і є такі партнерські відносини, то вони, ну, показують свою ефективність. Тому що і приватний партнер теж береже своє ім'я, репутацію для того, щоб ну, не зірвати, наприклад, там, водопостачання. Це велика проблема, тому що, звичайно, це критична інфраструктура, але вона залишається в місті. Я про це хочу ще раз наголосити, вона міська.
Аби мешканці могли отримати більш чіткі роз'яснення, було вирішено провести громадські слухання стосовно цього питання. Коли саме, поки невідомо.